Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео розпаковка. Вам трішечки покажу свого натхнення, покажу, що придбала із плюшевої, з напівбавовняної пряжі і трішечки фурнітури. Зарядилася натхненням, зарядилася позитивом і поділюся своїми емоціями разом з вами. Пряжу купувала у Екатерини, у свого улюбленого продавця пряжі. Рекомендую від чистого серця, рекомендую всім звернутися. Посилання внизу буде під відео. І на фарнітуру UA я також лишу посилання внизу під відео. Єдина проблема, що треба було купити наповнювач, треба було купити холофайбера. А я трішечки не розрахувала, нагребла багато плюшки, нагребла багато напівбавовни, поповнила всі запаси. Немає тепер пробілів у моєму списку бажань, зато тепер не вистачає холофайбера. Холофайбер буде слідком, наступна покупка буде це обов'язково холофайбер, а зараз я вас запрошую до перегляду відео про закупку. Буду розказувати номерочки пряжі, щоб вам була корисна інформація. Ви, будь ласка, ставте вподобайки і підписуйтесь, якщо ви цього ще не робили. І пишіть свої враження, якщо ви купували пряжу у цього продавця або фурнітуру замовляєте, пишіть свою думку, що ви про це думаєте. Вам бажаю приємного перегляду, а мені шаленого натхнення на вив'язування тепер цих всіх запасів. Ну що, почнемо з пряжі. Перша приїхала пряжа, і це трішечки запаслася плюшечкою. Деякі позиції по одному моточку, деякі по декілька моточків, щоб можна було зробити більшенькі іграшки. Буду показувати відтіночки і називати кольори, можливо, комусь знадобиться. Вперше буде в мене в моєму асортименті ось такий ось 371 зелений. Дуже мені сподобався, насичений зелений, яскравий такий, на травку схожий, трішечки яскравіше, ніж 69-й джинс. Дуже яскравий, в житті він набагато краще, ніж на фото. Наступний відтіночок – це сіренький, темно-сірий, це 320. Цього разу в мене була закупка лише по Himalaya Dolphin Baby, Дольче не брала. 313 – це жовтенький, салатового відтіночку це 350. І світло-сірий, я полюбляю цей відтіночок, 325. Це моточки основних відтіночків, які постійно потрібні, ходові відтіночки, без них зараз нікуди. Наступний відтіночок це 322. Це ось такий ось яскравий бордовий відтінок. Наступний буде фіолетовий. Фіолетовий це 358.
Здається, 58 або 68. Ну, скоріш за все, це 358. У мене такого не було ще відтіночку, але тепер буде. Наступний це червоний, 318, яскраво червоний. Далі йде яскрава малинка, малинка 314. Наступний трішечки світліший рожевий, це буде відтіночок 324. І самий-самий блідий в цій палітрі це 309. Рожеві багато йдуть, рожеві постійно потрібні, тому взяла всіх по моточку, щоб можна було нав'язати суконьок. Наступні моточки це вже ходові основні відтіночки, і це молочний відтіночок 308. І взяла ще три відтінки на капібар. Темніше, світліше і зовсім-зовсім світлий. Перший це 317, самий світлий. Далі йде трішечки такий під гірчичний, не гірчичний, як вірно назвати, а відтіночок 365. І ще один відтіночок 337. Ось така ось яскрава, крутезна і дуже-дуже багата палітра у Himalaya Dolphin Baby. Це ще не всі відтіночки брала. Брала ті позиції, які терміново потрібні, такі, як постійно потрібно, тому трішки підзапаслася. Дуже шкодую, що весь сезон пропрацювала майже в мінус, а то б гарні б закупи поробила. Постійно якісь акції, постійно у дівчат поглядаю і в Candy Yarn, і були в Candy Yarn, і в Діапазон. Були нещодавно акції, гарні, мені сподобалися. Я поки збирала, збирала корзину, дивилася, дивилася, що потрібно мені взяти, і передумала все, відмінила, пішла до Екатерини. Мені подобається сервіс, мені подобається обслуговування і мені подобається цей продавець як людина. Тому я постійно до неї звертаюся і не перестаю рекомендувати її магазинчик. Це прям топчик, один із самих головних продавців пряжі, яких я знаю і які я полюбляю. Зараз це все приберу і покажу ще трішечки напівбавовни. Напівбавовну знову ж таки поповнила і Cotton Gold, і джинсом, щоб був асортимент в'язати різні іграшки, не тільки плюшеві. І ще трішечки запаслася напівбавовною. Це мої найулюбленіші, найходовіші відтіночки Alize Cotton Gold. Починаємо з цього краю. 26-й Графітовий такий він і не чорний, бо є чорний, це 60-й. Здається, 60-й, так, 60-й. А є в нас 55-й, це біленький, 126-й, 02-й, 110-й, 200-й, 493-й, 533-й, 21-й і забула, як оцей, мабуть, у той 493-й, а цей 690-й. Ось така ось моя сама-сама ходова палітра. А це моточки, які незамінні, кожного дня постійно щось потрібно. Щось потрібно біленьке, щось потрібно чорненьке. Жовтий він постійно потрібен, блакитний цього разу не брала, але ще трішечки є невеличкі запаси, тому обійшлося тільки базовими відтіночками. Окрім цих напівбавовняних, я ще трішечки придбала джинсу. Джинс у мене також буде 02, як 02 Cotton Gold, це буде гірчичка 84-й. Взяла собі ще трішечки 07. Це мій улюблений, який тілесний відтіночок, що я ляльок з нього в'яжу. Наступний це 87-й, він приблизно такий, як і 07, трішечки відрізняється. І взяла ще моточки 50-го. Кинулася, хотіла зв'язати відьмочку, а фіолетового у мене взагалі немає відтінку. Виправляюся, придбала. І взяла ще по два моточка, це 40-й і 71-й. Все. Більше нічого не брала. Дуже-дуже хотілося ще багато чого набрати, хотілося ще придбати у Екатерини і оченята. Мені подобається її асортимент, мені подобається, який асортимент у неї і різні гудзички є, і доповнення, такі як війки, і новенька пряжа у вигляді плюшки в неї є, але стримувала себе, стримувала, щоб не накупити знову ж таки багато-багато всього. Я і так гарно отоварилася, гарно всього набрала. Безмежно, безмежно рада. Мені це все подобається. А ще 46-й дивлюся, ще не хотіла показувати. Ну, ладно. Я думаю, 40-й і 71-й ви і так всі знаєте. Не хотіла вже вскривати коробочку, упаковочку. 71-й, такий кава з молочком, мій улюблений. І відтіночок 40-й. 40-й це в мене бебі йоди. Можливо, я якогось ведмедика ще зроблю. Ну, бачите, да, цього разу гарно затарилася коричневими і гірчичними відтіночками. Ну і мій самий улюблений це 46-й, це сіренький на військових котиків. Я дуже задоволена цими закупами, мені все-все подобається, все те, що мені потрібно. І Екатерина за замовлення, за велике замовлення поклала мені у подаруночок аж цілий моточок пряжі. Цілий моточок пряжі виглядає ось так. Alize Cotton Gold Hobby. Маленький моточок 50-грамовий, відтіночок 33. У мене такого ще не було, такого ще не пробувала. Але є тепер можливість скористатися і попробувати. Можливо, якогось слоненятка чи зайчика зробимо і спробуємо, яка ця ниточка буде, як вона себе вести на гачку. Ось такі мої закупи, це ще не все. Ще чекаю фурнітуру, ще приїде фурнітура, і я вже в одне відео все зберу і вам покажу. Сподіваюся, вам інформація корисна. Ви пишете коментарі, ви дивитеся рекламу, щоб мій канал процвітав, щоб було натхнення і щоб була мотивація на наступні цікаві відео. Останній пакуночок в цьому відео з розпаковкою, і він виглядає ось так. Це все фурнітура. Фурнітура і трішечки пакетиків. Тут буде огляд невеличкий, тому що я взяла декілька позицій і все. Але взяла по-багатому. По-багатому, щоб було мені надовго, щоб мені було ще тепер натхнення на брелочки. Взяла кільця, карабіни для брелочків в різних розмірах. Ось так вони виглядають. Це в мене буде 5 позицій. В цього продавця є інстаграм, є сайт, є контакти. І взяла я основу для брелочка в золоті 30 міліметрів кільце. Взяла 28 з ланцюжком, взяла 25 міліметрів, 30 міліметрів і 25. Більше 25, тому що це такі більш для Оці, мабуть, 30, а оці 2 по 25. Це більше для брелочків, такі як сердечки, такі як совушки, як морозивка. І цього разу я вже звернула увагу, коли робила у фарнітури замовлення, звернула увагу на те, що треба брати кільце, щоб воно було не з зйомними кільцями, то тоді воно надовше буде слугувати. Так, це не звідси, це якийсь другий. Бачите, достала перше попавшеся кільце, і воно не те, що треба. Просто, мабуть, доклали трішечки більше, можливо, не було в наявності. Бачите, вони всі між собою з'єднані, вони не розтягуються. В мене був досвід, я купувала кільця, і вони розтягувалися, трішечки більш дешевшу пропозицію брала і якістю лишилася не дуже задоволена. Але то просто були більш дешеві варіанти. І цього разу вже звернула на це увагу. І взяла ще карабінчики. Карабінчик один 23 мм, 32 мм і 32 в золоті. Ось такі ось мої покупочки. Взяла їх побільше, тому що я розумію, що вони мені потрібно постійно. І буде тепер у мене гарний асортимент брелочків. Треба вже готуватися, нав'язувати повну-повну корзиночку. Чого я замовила саме в них цього разу фурнітури? Да, в мене трішечки закінчилося. І, до речі, ще пакетики взяла упаковку цілих пакетів. Я в ці пакетики вкладаю візиточкою, вкладаю цукерочки. Коли замовлення пакую, кладу в основне замовлення такий презентик. Постійно це були просто цукерочки 5 штучок, і вони трішечки меншого були розміру. Цього разу взяла упаковкою 100 штук і одного кольору, і трішечки більше, щоб можна було сюди покласти цукерочку, візиточку і, можливо, навіть іще й брелочок. Подивимося, вперше взяла такі кульочки, але мені ця ідея подобається, і я вже не перше ними користуюся, тільки меншим розміром. А тепер продовжимо. Чого ж я звернулася до фарнітури UA? Мені прийшло на почту повідомлення, що я можу скористатися разовою акцією, і вони мені пропонували мінус 25% від покупки. Ну, чому б ні? Я заглянула в свої запаси, в мене карабінчиків майже не лишилося, зовсім-зовсім трішечки, і я зрозуміла, що це знак. Є можливість і треба діяти. Треба діяти, і я скористалася цією пропозицією. Мені дуже це було приємно. На той час була ще й пропозиція від Діапазон, вона також давала 2% на покупку в її магазині. І дуже були дешеві ще дешевенька пряжа, ну, порівняно, як завжди, да, у Candy Yarn. Вони там зробили якусь також акцію, і джинс був непогана, цікава ціна, і мені сподобався, і плюш там можна було прикупити. І, окрім цього, вони ще й давали, здається, 20% знижки на той товар, який не акційний. Я спочатку там собі обирала, в корзину складала, вже мріяла, як я поїду в понеділок у магазин, заберу своє замовлення. А потім зайшла до Екатерини і зрозуміла, що в неї цей товар так само він по ціні, як і у Кенді, її вибір був очевиден. Я замовила у Екатерини і замовила фурнітуру, коль була така цікава пропозиція. Тому ось так і вийшло в мене трішечки з акційними пропозиціями незапланована була покупка. Хоча я планувала придбати холофайбер. Але холофайбер знову-таки дуже-дуже швидко закінчується. У мене невеличкий один пакетик лишився. А іграшки в'яжу із плюшки. Зараз натхнення на плюшку нападає, і я зрозуміла, що ненадовго мені вистачить того холофайбера. Будемо якось викручуватися, будемо чекати ще одну гарну, яскраву і вдалу ярмарку, щоб гарненько попрацювати, заробити тепер ще й на холофайбер. Тому є в мене плани, є в мене гарні амбіційні плани, як завжди, і шалене натхнення, тому що прийшло дуже багато мені пряжі, навіть тих кольорів, яких в мене ще не було. Тому закупка пішла мені на користь. Я вже буду це все розкладати по поличкам, буду збирати це все і сідати знову ж таки працювати. Кожного дня багато-багато в'яжу. Вже інколи, знаєте, піднімаю очі і кажу: о, вже і вечір, да, я тільки нещодавно прокинулася. Тому в'яжу багато, шаленим натхненням буду заряджати, буду багато чого показувати, тому що мені хочеться працювати, є поки бажання, тому я дію. А ви пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь, якщо ви цього не зробили. На моєму каналі вже вийшло 3000 підписників. Я дуже-дуже цьому тішуся. Кажу вам всім величезне дякую. Мені дуже приємно, що є такі люди, які спостерігають за моїми результатами, радіють разом зі мною і підтримують мене у наші важкі часи. Дякую вам всім величезне за шалену мотивацію і за шалену підтримку. По традиції, як завжди, бажаю нам всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Обов'язково з вами зустрінемося дуже-дуже скоро в наступному відео. А зараз бувайте!